Всім привіт, з вами компанія Автопарк, місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Renault Sandero дві тисячі двадцятого року випуску. Офіційний автомобіль з салона, на даний час другий власник. Технічно зовсім без нарікань, сів та поїхав. Автомобіль повністю обслугований, з оригінальним пробігом сто шість тисяч кілометрів. По кузову була невелика косметика, але без криміналу. Виглядає автомобіль чудово. Гарна літня гума встановлена, оснащений автомобіль літровим бензиновим двигуном, вже з газом. Механіка, передній привід, є тонування скла. По салону по комплектації текстильний салончик чорного кольору, в гарному стані, салон доглянутий, руль не затертий, датчик газу, електропакет. Пробіг сто шість тисяч кілометрів, якісна штатна мультимедіа, є кондиціонер в комплектації, механіка п'ять ступенів. Дуже гарний автомобіль в гарному стані. Повторюсь, повністю обслугований, сів та поїхав, вкладень автомобіль не потребує. Друзі, авто вже у продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Всіх чекаємо в компанії «Автопарк». До зустрічі!